Якщо ми віримо в Україну, тобто в ту батьківщину, яку нам дав Господь Бог, і це якщо ми віримо у Бога, який хоче, щоб ця країна жила. Бо якщо б Господь Бог не хотів, щоб Україна була, то в 91-му році ми не би отримали незалежність. Якщо би Бог не хотів, щоб була Україна, то би через ці 70 років радянської колонізації і полону не було би тих людей, які би в концтаборах досвідчили, що Україна є. Не було б тих, знаєте, священиків підпілля, які жили і, ризикуючи власним життям, ходили по селах, по лісах, переховувалися, щоб служити літургії. Того би не було. Не було би, знаєте, того козацтва не було би. Цього всього би не було, якщо би Бог не хотів, щоб ми мали цю країну. А тепер ми маємо доказати Богові, що ми хочемо цієї країни, що ми віримо йому і дякуємо йому за той дар, який він нам дав. А це виявляється через нашу віру, віру в Бога, що Він нам дав цю країну, віру в наших військових, які фізично захищають нас, і віру в самих себе, що ми є вибрані, Богом вибраний народ для того, щоб зупинити ворога, зупинити ось це насильство. Ось це те, що я би хотів на даний момент можу сказати.